Привіт, друзі! Ми дістали трьох пуголовків, вони ж личинки безхвостих земноводних, і сьогодні зробимо тераріум, щоб простежити, як вони перетворюються на жабу. Точніше, одразу на першій стадії це буде звичайний акваріум. Щоб заповнити його, ми набрали воду з того ж самого водоймища, де були виловлені пуголовки. Вода з крану не бажана, по-перше, вона хлорована, та її необхідно відстоювати. По-друге, умови утримання повинні максимально відповідати природним. Заповнюємо п'ятнадцятилітрову ємність. Ми заливаємо дев'ять літрів, і це вийшло більше половини акваріума. Або по три літри на кожного пуголовка. Як бачимо, вода трохи брудна, все як полюбляють річкові мешканці. Все готове до заселення, можемо переміщати пуголовків у їх новий будинок. Тут є де розгулятися. Як не дивно, але насамперед знайомство з новою водоймою почалося з трапези. У річковій воді багато дрібних водоростей, які входять до раціону пуголовків. Ось вони і почали пилососити дно. А тепер пройдемося по анатомії. На даному етапі розвитку у пуголовка є тільки хвіст і, власне, голова, на якій виразно проглядається два ока. Якщо придивитися, то можна виявити зябра. Пуголовок, на відміну від дорослої жаби, може дихати під водою. Рот розташований у нижній частині голови, тому не дивно, що йому анатомічну їжу простіше збирати з дна. При цьому зверніть увагу, з якою швидкістю він жує. Та й загалом, на відміну від повільної жаби, її лічинка неймовірно спритна. А все через те, що вона переміщується тільки за рахунок хвоста, а не чотирьох лап, як у дорослої особи. Як ми вже говорили, пуголовки харчуються водоростями, тому на водоймі ми набрали не тільки води, а й прихопили рослинності. А точніше взяли тин, що плаває зверху на воді. Опускаємо до пуголовків і, як не дивно, вони знову почали поглинати. Прямо не лічинка, а підводна саранча. Обступили з усіх боків і тріскають на перегонки хто швидше. Конкуренція серед пуголовків. Другий день без змін. Тільки стало ясно, що у них розвинене почуття стадності і намагаються триматися разом. Так як пуголовки дихають зябрами, на третій день в акваріум ми додали аератор. Будемо збагачувати воду киснем. П'ятий день. Сьомий день. Вже почала закінчуватися їжа, а точніше її стало вдвічі менше. На дев'ятий день пуголовки перестали сидіти лише на дні, а й почали підніматися вгору, щоб ковтнути трохи повітря. В організмі вже запускається процес метаморфози, і тепер вони здатні дихати не лише зябрами.
На одинадцятий день у пуголовків залишився невеликий шматочок тину, і конкуренція на те, щоб з'їсти більше, зросла в рази. До дванадцятого дня в акваріумі у пуголовків закінчилася їжа. Сидять спокійно на дні і чекають на вечерю. Перейдемо на годування листочками кульбаби. Але спочатку кладемо в ємність і заливаємо окропом на п'ять хвилин, щоб розм'якшити волокна рослини. Далі переміщуємо в акваріум, але попередньо доведеться модернізувати і додати гайку, щоб лист зміг потонути. Буквально відразу підскочили пуголовки та почали дегустувати нове частування. Вибір кульбаби не просто так, він для амфібії справжній делікатес. Власне, тому з яким апетитом його поїдають, це вже й так зрозуміло. І до речі, всі пуголовки зібралися біля листка, кожен хоче урвати смакоти. На тринадцятий день у одного з пуголовків з'явилися задні лапки. Їх ледь помітно, але вони є. І, до речі, зверніть увагу, скільки у воді з'явилося невідомої живності. Ми можемо помилятися, але швидше за все це інфузорія туфелька. На чотирнадцятий день лапки з'явилися у всіх трьох пуголовків. А у якого кінцівки з'явилися першими, здається, лапки стали більше вдвічі. Ось це швидкість приросту. Правда, для переміщення пуголовки, як і раніше, користуються хвостом, а лапки поки що тільки для краси. Можна сказати, що за два тижні нарешті запущено процес метаморфози. Тепер по можливості фіксувати зміни будемо щодня. П'ятнадцятий день без особих змін. Так само продовжують обскубувати листочок кульбаби, єдине це губи. Вони у пуголовка стали темнішими. На шістнадцятий день від деяких листків кульбаби залишилися одні волокна, а задні лапи помітно зросли. Хоча кінцівки, як і раніше, залишаються нерухомими, працює у пуголовка так само тільки хвіст. Натомість риси жабиної морди стають дедалі виразнішими. Так як на дні зібралося досить багато сміття, настав час і почистити дно акваріума. У нас навіть є лайфхак, як дістати з дна гайку і не намочити руки. Правда, єнот Хайп не відразу зрозумів, що від нього потрібно, і почав просто полоскатися. Буквально кілька хвилин і поставлене завдання було виконано. І єнот пополоскався, і ми сухі, і всі задоволені. А тепер в акваріум опускаємо трубочку та відбираємо з дна бруд. День сімнадцятий. Ми вирішили вийняти одного пуголовка і розглянути його у всій красі. І перше, що кидається у вічі, у пуголовка з'явилося забарвлення жаби. І на лапках, і на тілі. Хоча тіла як такого й немає, тепер це одна суцільна голова. А ще амфібія нарешті почала ворушити лапками, і на кінцях чітко видно пальчики, точніше у жаб це перепонки. вісімнадцятий день змінами не відзначився. Хіба що розмір голови став ще більшим.
А ось на дев'ятнадцятий день нарешті з'явилася передня кінцівка. Поки тільки одна ліва, і жаба нею ще не ворушить, але вона є, трансформація продовжується. До того ж досить швидко сформувалася морда, нехай не на всі сто відсотків, але риси жаби вже проглядаються. Ух ти, як круто! Тут навіть проглядається права передня лапка, яка сформувалася, але ще не прорізалася. Прикольно. Усього вже дев'ять днів поспіль ми фіксували метаморфозу пуголовка. Тому влаштували собі один день перерви і нічого цікавого не пропустили. На двадцять перший день бачимо, що пуголовок формою тіла майже повністю сформувався в жабу. Є вже всі чотири лапки. Задні працюють добре, передні тільки починають рухатися. Хвіст поки що на місці, як і зябра, ще не трансформувалися в легені. Амфібія, як і раніше, дихає під водою. День двадцять другий. Досить швидко розсмоктався хвіст. Можна сказати, всього за день він укоротився в три рази. По суті, від повноцінної жаби на даній стадії вона відрізняється тільки тим, що, як і раніше, дихає зябрами. А з такого ракурсу так і взагалі не скажеш, що не вистачає якихось змін. На наступний день жаба нарешті обзавелася легенями і тепер перебуває не під, а на поверхні води. Рот, як бачимо, сформувався повністю. По суті, все, що нагадує про незавершення змін, це залишок невеличкого хвостика і незграбні перебирання передніми лапками, які ще не зміцніли. І ось через двадцять чотири дні в нашому акваріумі нарешті з'явилися повноцінні жаби. Єдина вода від постійної присутності кульбаб сильно помутніла. Тому відберемо воду з цього болота, щоб на дні залишилося не більше сантиметра, і додамо нової. По суті, все, що нагадує, відразу заповнювали наливом, але через великий вир довелося переключитися на перекачування води через шланг. Так як у процесі метаморфози жаби перейшли на дихання легенями, а не зябрами, вони намагаються триматися біля поверхні води. Так як формування ще не закінчено, а організм малий і слабкий, жаба може потонути. Тому на цій стадії додаємо в акваріум плотик у вигляді трьох дерев'яних паличок. Буквально одразу жабенят зрозумів, як користуватися плотиком. Хай і не виходило, але все ж таки вибрався на поверхню. Це його перше перебування на суші. Сидить та відпочиває після місячного перебування у воді. Другий так само намагається вибратися, але поки що його спроби невдалі. Земноводний ще тільки звикає до своїх нових можливостей, але утримуватись передніми лапками за пліт і відпочивати вже може. Пройшло три з половиною тижні, і те, що на старті було пуголовком, вже спокійно стрибає по столу. Жабеня розміром сантиметр стрибає майже на чотири.
Напевне, він готовий до дорослого життя. Раз спостереження закінчено, настав час повертати земноводне у водойму, з якого колись було виловлено пуголовкою. І, треба сказати, жаба одразу зрозуміла, що від неї потрібно, пострибала вздовж берега, пірнула у воду і поплила до найближчого очерету. Кому не складно, можете наші старання оцінити лайком. Сьогодні все наразі. До зустрічі у нових відео!